Стівен Кінг. Протистояння. Книга 3, розділ 74. Частина 2. Коли Стю знову повернувся до реальності, вже сутеніло. Том трусив його за плече. Стю, вставай! Вставай, Стю! Стю було страшно. Час для нього почав рухатися наче ривками, мов зубці колеса його власної реальності стираються і проскакують. Томові довелося його посадити, а коли він сідав, то мусив нахилити голову і відкашлятися. Кашляв він так довго і тяжко, що ледве знову не зомлів. Том стривожено спостерігав за ним. Потроху Стю оволодів собою, закутався, його знову трусило. Що ти знайшов, Томе? Том показав йому аптечку. Усередині лежав пластир, меркурохром і велика пляшка анацину. Стю вразило те, що йому не вдалося відкрити кришку із захистом для дітей. Довелося віддати її Томові, який урешті її відкрутив. Стю запив 3 таблетки анацину водою з пластикової пляшки. І ще я от що знайшов, похвалився Том. Там була машина з усяким начинням для походу, але без намету. То був великий пухкий спальний мішок на двох, зовні флуоресцентного помаранчевого кольору, а на підкладці веселий візерунок із зірочками і смужечками. Так, це чудово, майже так само гарно, як намет. Ти гарно зробив, Томе. І ось таке, у тій самій машині було. Том дістав із внутрішніх кишень куртки з десяток упаковок з фольги. Стю очам своїм не повірив. Сухо заморожені концентрати, яйця, горох, кабачки, сушена яловичина. Їжа, правда, Стю? Там на них їжа намальована, боже мій, так. Це їжа, зрадів Стю. Чи не єдина, яку я зараз можу їсти? У голові його гуло, а десь далеко у центрі мозку солодко і нудотно лунало верхнє «до». А можна води нагріти? У нас немає чайника чи каструлі. Я щось знайду. Так, добре. Стю. Стю подивився у стурбоване нещасне лице, досі дитяче попри бороду, і похитав головою. Він помер, Томе, тихо мовив він. Нік помер майже місяць тому. То було політичне убивство, я б сказав. Мені дуже шкода. Том опустив голову, і у світлі заново розведеного багаття Стю побачив, як йому на коліна падають сльози, тихим срібним дощем. Проте Том мовчав. Нарешті він підвів погляд, і його блакитні очі стали ясніші, ніж завжди. Він витер сльози тильним боком руки.
Я знав, хрипко прошепотів він. Я не хотів думати, що я знаю, але ж знав, Боже мій, так. Він відвертався і йшов геть. А він був головна людина в моєму житті, Стю. Ти знав? Стю взяв Тома за велику руку. Знав, Томе. Був, був. Життя. А це пишеться головна людина. Скучив за ним страшно. Але в раю я його побачу. Том Кален його там побачить, і він зможе говорити, а я думати, правда ж? Я б зовсім тому не здивувався, Томе. Це злий чоловік убив Ніка. Том знає, але Бог прибрав цього злого чоловіка, я бачив. Руку Божу з неба бачив. Над пустелями Юти завивав вітер, і Стю бив сильний дрож у його обіймах. Прибрав його за те, що він зробив із Ніком, і з бідолашним суддею, Боже, так. Що ти знаєш про суддю, Томе? Він мертвий, в Орегоні, його застрелили. Стю стомлено кивнув. А Дейна, чи ти знаєш щось про неї? Том її бачив, але не знає. Їй дали роботу прибирати, а я одного разу йшов, бачив, як вона працювала, міняла лампочку в ліхтарі. Вона подивилася на мене і... Він на мить замовк, а потім звернувся скоріше до себе, ніж до Стю. Чи побачила вона Тома? Чи впізнала Тома? Том не знає. Том думає, що так, але Том більше її не бачив. Том невдовзі пішов шукати потрібні речі, взявши з собою Коджака, а Стю задрімав. Приніс він не просто велику бляшанку, на більше Стю не сподівався, а сковороду таких розмірів, що там можна було засмажити цілого індика на Різдво. Вочевидь, у пустелі були скарби. Стю заусміхався, хоча губи йому обкидало болючими пухирями. Том сказав, що взяв сковороду у помаранчевій вантажівці, на якій була велика буква «Ю». Хтось тікав від супергрипу з усім своїм майном, подумав Стю. То ці люди зробили їм велике добро. За півгодини поспіла і вечеря. Стю їв обережно, здебільшого овочі, добре запивав концентрат, щоб вийшло ріденьке. Душа цю справу успішно прийняла, і Стю відчув себе краще, принаймні на тлі загального стану. Невдовзі після вечері вони з Томом заснули, а Коджак умостився посередині.
Томе, слухай. Том схилився над великим пухким спальним мішком Стю. Це було наступного ранку. Стю зміг хіба що легенько поснідати, горло боліло і сильно розпухло, усі суглоби ломило. Кашель посилився, і анацином збити температуру не дуже вдавалося. Мені треба опинитися у приміщенні і дістати ліків, інакше я помру, і це треба робити сьогодні. Зараз найближче місто від нас Грін-Рівер, і воно в 60 милях звідси на схід. Треба їхати машиною. Том Кален не вміє водити машину, Стю, боже мій, ні. А тож, я знаю. То мені буде нелегко, бо я не тільки хворий, як собака, та, блін, ще й ногу не ту, як на те поламав. Ти про що? Ну, та зараз це не важливо. Так просто не поясниш, ми цим перейматися не будемо, бо то ще не перша проблема. Перша проблема – це завести машину. Більшість із них тут уже 3 місяці стоять, а то й більше. Акумулятори в них уже посідали так, що далі нікуди, то нам буде потрібно трохи удачі. Треба знайти машину зі стандартною передачею, яка б стояла на якому-небудь горбі. Таке може бути, місцевість тут горбиста. Він не додав, що машина мала б бути доволі добре налагоджена, щоб у баку був бензин і ключ запалювання. Оці всякі жевжики в кіно, вони, може, й без ключа вміють, а Стю цього не вмів. Він поглянув на небо. Хмарилося. Більша частина роботи тут на тобі, Томе. Будеш моїми ногами. Добре, Стю. Коли в нас буде машина, ми ж поїдемо в Болдер. Том хоче додому в Болдер, а ти? Найдужче у світі, Томе. Він глянув у бік скелястих гір, які тепер були невиразною тінню на обрії. Чи почався високо в горах сніг? Майже напевне. А якщо ще ні, то скоро. У цій високій і порожній частині світу зима настає рано. Якогось часу це, мабуть, потребуватиме, сказав він. З чого почнемо? Зробимо підволоку. Під що? Стю дав Томові складений ножик. Тобі треба зробити дірки у нижній частині спального мішка, по одній з кожного боку. Підволоку вони зробили за годину. Том знайшов дві порівняно рівні палички і просунув у спальний мішок і в дірки внизу. Приніс мотузку з прокатної вантажівки, де знайшов сковороду, а Стю нею міцно прикріпив мішок до палиць. Коли роботу було завершено, результат, на думку Стю, скоріше нагадував якусь пародію на візок рикші, ніж підволоку, якою в давнину користувались індіанці великих рівнин. Том узявся за палиці і з сумнівом поглянув через плече.
Ти сів уже, Стю? Так. Стю гадав, наскільки довго протримається спальний мішок, доки не почнуть розходитися шви. Я дуже важкий, Томі. Не дуже. Я тебе довго зможу везти. Но! Вони рушили. Яр, де Стю зламав ногу і був переконаний, що загине, поволі лишався позаду. Попри слабкість, настрій у Стю був піднесений. Уже там він точно не загине. Може, де-інде, може, навіть скоро, але все-таки не сам один у грязькій канаві. Мішок колихався, заколисував його. Стю задрімав, Том тяг його. На небі згущувалися хмари. Коджак ішов поруч із ними. Стю прокинувся, коли Том поклав волок на землю. Вибач, перепросив Том, руки відпочинуть. Він покрутив, розім'яв їх. Відпочивай скільки хочеш, сказав Стю. Тихше їдеш, далі заїдеш. У голові в нього гупало. Він знайшов анацин і всуху ковтнув дві таблетки. Відчуття було таке, наче в горлі в нього наждак, а якийсь садист чиркнув об нього сірником. Він перевірив шви спального мішка. Як і слід було чекати, вони розходилися, але все ще було не так погано. Вони з Томом перебували на довгому підйомі, саме такого вони й чекали. Таким схилом машина, знята зі зчеплення, могла дуже непогано котитися. Можна буде спробувати перемкнути її на другу, а може й третю передачу. Він із тугою поглянув ліворуч, де на розділовій смузі був криво припаркований фіолетовий тріумф. Щось скелетоподібне в яскравому вовняному светрі схилилося за кермом. У машини, може, і ручна коробка передач, але в божому світі не було способу для Стю пропхатися з ногою, прив'язаною до палиці, у таку крихітну кабінку. Як далеко ми пройшли? Спитав він у Тома, але той тільки знизав плечима. Але, певне, вже далеченько, подумав Стю. Том волочив його години зо три, доки зупинився відпочити. Отже, він феноменально сильний. Старі орієнтири зникли позаду. Том, міцний, як молодий бичок, провіз його 6 чи 8 миль, поки він спав. Відпочивай скільки хочеш, повторив він, не перевтомлюйся. У Тома все окей. О і кей. Це пишеться окей. Боже мій, так, це всі знають. Том з апетитом ум'яв великий обід, Стю зміг трошки поїсти, і вони рушили далі. Дорога й далі йшла вгору, і Стю почав розуміти, це має бути оцей пагорб.
Якщо вийдуть на гору і машини не зустрінуть, то до наступної ще години зо дві ходу, потім стемніє. З огляду на те, що в небі буде дощ чи сніг. Гарна холодна нічка в сирості і прощавай, Стю Редмане. Вони набрели на «Шевроле седан». «Стій!» – хрипко скомандував Стю, і Том поклав волок. «Сходи, зазирни у цю машину. Порахуй педалі на підлозі. Скажи, дві їх чи три». Том підбіг і відчинив двері. Звідти, немов чийсь поганий розіграш, випала мумія у квітчастій сукні. Поряд упала її сумочка, з якої посипалися серветки, косметика і гроші. «Дві!» – повідомив Том. Гаразд, їдемо далі. Том підійшов, глибоко вдихнув і схопився за ручки волока. За чверть милі зустріли фургон «Фольксваген». «Тут педалі рахувати?» – спитав Том. Ні, тут не треба. У машини були здуті три шини. Стю вже почав був думати, що вони нічого не знайдуть. Удача просто відвернулася від них. Вони побачили фургон «Універсал», де здута була тільки одна шина, тож її можна було замінити, але, як і в шеві седана, Том виявив там дві педалі. Отже, там була автоматика, яка їм не могла стати в пригоді. Вони рушили далі. Довгий пагорб уже ставав пласкішим, починав іти вниз. Стю бачив попереду тільки одну машину, їхній останній шанс. Серце в нього упало. То був дуже старий плімут, у найкращому випадку 1970 року. На диво, всі чотири шини в нього були надуті, але він був дуже іржавий і побитий. Таку купу брухту ніхто особливо не доглядає, Стю добре знав це за своїм досвідом в Арнеті. Батарея там стара і може тріснути, олива чорна, як шахта опівночі, але на кермі буде рожевий пухнастий чохол, а позаду, мабуть, м'який пудель із блискучими кришталевими очима та головою на пружинці. «Перевірити?» – спитав Том. А вже ж, жебраки харчами не перебирають, правда? З неба почала сіятися холодна мжичка. Том перейшов дорогу і зазирнув у машину. Вона була порожня. Стю лежав і трусився в мішку. Урешті Том повернувся. «Три педалі», – повідомив він. Стю спробував прикинути, що це означає. У голові й далі солодко нудотно пищало. Старий плімут майже напевне програшний варіант. Вони можуть переїхати на той бік горба, а там усі машини будуть розвернуті не в той бік, і доведеться знову вгору, якщо не перетнуть зустрічну смугу, яка тут кам'яниста і завширшки ледь не півмилі. Може, на тому боці їм пощастить знайти машину зі стандартною передачею, але тоді вже стемніє.
Томе, допоможи мені встати. Якось Томові вдалося підняти Стю, не завдавши сильного болю поламаній нозі. У голові в нього гупало й гуло, перед очима літали чорні комети, і він ледь не зомлів. Тоді обхопив Томову шию однією рукою. «Постій», – тихо попросив він, – «постій». Стю не знав, скільки вони так простояли. Том терпляче його підтримував, поки його хилитало в сірих тонах напівпритомного стану. Коли Стю врешті отямився, Том усе ще терпляче його тримав. Мжичка перейшла у повільний холодний дрібний дощ. «Томе, підведи мене до машини». Том обхопив Стю за пояс, і вони удвох, хитаючись, побрели до плімута, що стояв на розділовій смузі. «Де відкривається капот?» – пробурмотів Стю, шукаючи руками коло радіатора плімута. Його обличчям котився піт. Його бив дрож. Він знайшов потрібну ручку, але не міг її висмикнути. Він показав Томові, що робити, і врешті капот піднявся. Двигун був десь такий, як Стю очікував побачити, брудний і занехаяний V8. А от акумулятор був не такий поганий, як він боявся. Він був фірми Sears, не найкращий у своєму роді, зате на гарантійній печатці стояло лютий 1991 року. Тяжко керуючи думкою в лихоманці, Стю порахував і виявив, що акумулятор був новим ще у травні. «Спробуй посигналити», – сказав він Томові і сперся на машину, поки Том це робив. Стю чув, що людина, потопаючи, хапається за соломинку, і тепер, здається, розумів, що це означає. Останнім їхнім шансом був цей драндулет, який дивом уникнув звалища. Клаксон гучно бібікнув. Ну, то добре. Якщо є ключ, можна спробувати. Може, треба було спочатку попросити Тома перевірити, чи є ключ? Але, поміркувавши, Стю розсудив, що тут особливої різниці немає. Якщо немає ключа, то просто на тому й гаплик. Він опустив капот і замкнув його, навалившись усім тілом. Потім подибуляв до водійських дверей і зазирнув, очікуючи не побачити в запалині нічого. Але ключі були там, звисали з дермантинової торбинки з ініціалами AK. Обережно нахилившись, він повернув ключ, увімкнувши додаткові прилади. Поволі стрілка заворушилася і показала, що бак повний більш як на чверть. То була якась загадка. Навіщо, куди господар машини, оцей AK, пішов пішки, якщо міг під'їхати?
У напівмарині Стю подумав про Чарльза Кемпіона, який напівмертвий примчав на заправку Гепа. У бідолахи AK був супергрип, і він був дуже хворий. Останні стадії. Він з'їжджає на узбіччя, вимикає двигун, не тому, що подумав про це, а просто за давньою звичкою, і виходить. Він марить, може, в нього навіть галюцинації. Він шкандибає кудись у пустелю штату Юта, сміється, співає, бурмоче і там помирає. Через 4 місяці нагодилися Стю Редман із Томом Каленом, а тут і ключі в машині, і акумулятор порівняно свіжий, і бензин є. Рука Божа. Чи не це Том сказав про Вегас? Рука Божа спустилася з небес. І, може, Бог послав їм цей обшарпаний плімут 70-го року як манну в пустелі. То, звичайно, шалена думка, але не безглуздіша, ніж ідея, що столітня чорна бабця веде групку втікачів до землі обітованої. І вона сама пекла печиво, прохрипів він. До самого кінця сама пекла. Що, Стю? Та нічого. Залазь, Томе. Том заліз. Що, можна їхати? З надією спитав він. Стю опустив водійське сидіння, щоб Коджак міг заскочити, що той і зробив, спочатку уважно принюхавшись. Не знаю. Ти краще помолися, щоб ця штука завелася. Добре, погодився Том. Стю 5 хвилин мостився за кермо, сів він навскоси майже на середньому сидінні. Коджак уважно сопів позаду. Машина була завалена коробочками з-під макдональдсівської їжі та пачками з закусочних Тако Белл. Усередині пахло старими кукурудзяними чипсами. Стю повернув ключ. Старий плімут бадьоро пихкав секунди з 20, потім почав глухнути. Стю знову вдарив по клаксону, але цього разу той ледве квакнув. У Тома сумно витяглося лице. Ні, ще не все скінчено, сказав Стю. Він збадьорився. У тому акумуляторі ще був струм. Він натис зчеплення і перемкнув на другу передачу. Відчини двері і підштовхни машину, тоді застрибуй назад. Том із сумнівом промовив. Але ж машина не туди носом стоїть, ні? Зараз так, але вже якщо ми цю купу лайна запустимо, то якось швиденько розвернемося. Том виліз і почав штовхати з боку відчинених дверей. Плімут поїхав. Коли спідометр показав 5 миль за годину, Стю сказав: «Залазь назад, Томе».
Том заскочив і захлопнув двері. Стю повернув ключ у запаленні і почекав. Кермування було ввімкнене, але без двигуна користі від нього було мало, і більшу частину сил, які стрімко зменшувалися, відбирало утримування плімута, щоб він їхав рівно вперед. Спідометр показував уже 10, 15, 20 миль за годину. Вони поволі котилися з того пагорба, на який Том їх майже весь ранок затягував. Лобове скло вкрилося краплями. Занадто пізно Стю усвідомив, що вони забули підволоку. Швидкість стала вже 25 за годину. «Вона не заводиться, Стю», – хвилювався Том. 30 за годину, доволі швидко. «Ну, Боже, поможи нам», – сказав Стю і різко відпустив зчеплення. Плімут підскочив, смикнувся, двигун чмихнув, ожив, забурмотів, збився, заглух. Стю застогнав і від досади, і від різкого болю, що пронизав поламану ногу. «Йопть!» – крикнув він і знову вдавив зчеплення. «Натисни на газ, Томе, рукою на педаль!» «На яку?» – схвильовано гукнув Том. «На довгу!» Том опустився на підлогу і двічі натис на газ. Машина знову набирала швидкість, і Стю змусив себе почекати. Вони вже проїхали понад половину схилу. «Давай!» – закричав він і знову відпустив зчеплення. Плімут заревів і ожив. Коджак гавкнув. З ржавої вихлопної труби вирвався дим, спочатку чорний, потім синій, і машина помчала нерівно, два циліндри барахлили, але вона справді їхала. Стю перемкнув на третю передачу, знову відпустив зчеплення, натискаючи всі педалі лівою ногою. «Їдемо, Томе!» – репетував він. «Ми вже на колесах!» Том радісно закричав. Коджак гавкав і махав хвостом. У минулому житті, до капітана Трипса, коли його звали Великим Стівом, пес часто катався з господарем у машині. Приємно знову кататися з новими господарями. Вони підкотили до повороту, де можна було повернути із західної на східну смугу. Тільки для службових машин, суворо попереджав знак. Стю зміг правильно оперувати зчепленням, так що вони розвернулися на схід. Машина тільки один раз смикнулася, ризикуючи зупинитись. Але тепер уже двигун розігрівся, і вони легко котилися. Стю знову увімкнув третю передачу і трохи розслабився, тяжко віддихуючись. Серце його билося швидко і дрібно. Сірість знову намагалася накрити його, але він опирався. За кілька хвилин Том помітив яскраво помаранчевий спальний мішок, який вони разом зі Стю переробили на підволоку.
Бувай, весело помахав йому Том. Папа, ми їдемо в Болдер, боже мій, так. Та мені б сьогодні і Грін Рівера вистачило, подумав Стю. Туди вони дісталися, щойно посутеніло. Стю обережно вів Плімут темними вулицями, на яких тут і там стояли покинуті машини. Зупинився він на головній вулиці перед будівлею, яка гордо звалася «Готель Юта». То була гнітючого вигляду триповерхова споруда, і Стю не вважав, що такого конкурента може боятися Волдорф Асторія. У вухах знову дзвеніло, і він раз у раз випадав із реальності. На останніх 12 милях йому іноді ввижалося, що в машині повно народу. Френ, Нік Андрос, Норм Брюет. У якийсь момент він підняв голову, і йому здалося, що на передньому сидінні Кріс Ортега, бармен із голови індіанця. Він стомився. Коли він ще так стомлювався? Нам туди, пробурмотів він. Нам тут треба ночувати, Ніку. Я зовсім знесилів. Я Том, Стю, Том Кален, боже, так. Ага, Том, звичайно. Нам треба зупинитися. Допоможеш мені зайти. А як же, оце ти класно запустив стару машину. Я би ще пива випив, сказав йому Стю. А цигарок нема? Помираю, так курити хочу. Він упав на кермо. Том вийшов і поніс Стю до готелю. У вестибюлі було темно і сиро, але там був камін і пів ящика дров біля нього. Том примостив Стю на протертому дивані під величезною лосиною головою на стіні і почав розпалювати камін. Тим часом Коджак нипав навколо і нюшив. Стю тепер дихав повільно і хрипко. Іноді щось бурмотів, час від часу нерозбірливо скрикував, від чого у Тома кров холола в жилах. Він розпалив величезний вогонь у каміні і пішов роздивлятися. Знайшов для себе і Стю подушки і простирадла, присунув диван, де лежав Стю, ближче до вогню, потім ліг поряд. З другого боку від хворого ліг Коджак, і вони зігрівали його своїм теплом. Том лежав і дивився в стелю, оббиту бляхою з павутинням по кутках. Стю дуже хворий, це бентежило Тома. Якщо він знову прокинеться, Том його спитає, що робити з цією хворобою. А раптом, раптом він не прокинеться. На дворі здійнявся вітер і вив понад готелем. Дощ кидався у вікна. До півночі, коли Том уже заснув, температура впала ще на 4 градуси, і у вікна вже ляпав мокрий сніг. На заході зовнішні краї бурі штовхали широку радіоактивну хмару на Каліфорнію, де судилося загинути іншим.
Десь після другої години ночі Коджак здійняв голову і тривожно заскавчав. Том Кален вставав, його очі були широко відкриті й порожні. Коджак знову заскавчав, але Том не звернув на нього уваги. Він пішов до дверей і вийшов у ніч, яка вила вітром. Коджак підбіг до вікна і поклав лапи на підвіконня, визирнув на двір. Якийсь час він дивився, тихо, тужно підвиваючи. Потім пішов назад і знову ліг біля Стю. На дворі вив вітер.